25 лютого 2020 року. Каїр. Увага всіх лікарів військового шпиталю прикута до одного пацієнта зі статусом ВІП. За його життя борються з усієї сили, але вік бере своє. Організм не може впоратися з недугою. Хосні Мубарак помирає на 92-му році життя. Хоча серйозні проблеми зі здоров'ям почалися в нього задовго до цього. Деякі фахівці пов'язують ослаблення влади та подальше повалення Мубарака з втратою коханого онука. Це стало для нього серйозним потрясінням. Після цієї особистої трагедії режим єгипетського диктатора похитнувся. Мохамед, так звали онука Мубарака, був прив'язаний до діда, часто грав в нього на роботі.
Мухаммед завжди грав іграшковим пістолетом. Якщо чиновники заходили, їм доводилося грати з ним і падати мертвими, якщо він стріляв у них.
2009-го 12-річний Мохамед, дитина молодшого сина Мубарака, помер. Диктатор дуже тяжко переживав його смерть від тяжкої неустановленої хвороби.
Смерть Мохаммеда підкосила президента. Він на кілька днів закрився в кімнаті, майже нічого не їв і не пив. Потім пішов на могилу дитини і просидів там цілий день.
У квітні 2011 року під час допиту у Мубарака стався серцевий напад. Його відвезли до лікарні Шарм-еш-Шейху. До цього він переніс операцію з видалення жовчного міхура і поліпа на 12-палій кишці. В нього діагностували рак підшлункової залози. А в червні 2012 року, вже після оголошення вироку за звинуваченнями в причетності до загибелі мирних демонстрантів, у екс-президента Єгипту знову стався серцевий напад. Тоді ж у ЗМІ з'явилися повідомлення, що лікарі зафіксували у Мубарака клінічну смерть, але це заперечували і влада, і родичі.
Ми не захищаємо президента Мубарака як особистість. Ми захищаємо країну, символ, приклад, мудрість та лідера регіону. Які б помилки йому не приписувалися, він залишається символом Єгипту. Коли я побачила президента Єгипту на ношах у суді за ґратами, я відчула, що весь Єгипет перебуває в суді, що весь Єгипет лежить на ліжку.
Що насправді відбувалося зі здоров'ям Мубарака, широкому загалу невідомо досі, як і причина смерті. Деякі експерти кажуть, що диктатор помер від ускладнень після перенесеної операції на шлунково-кишковому тракті. Інші кажуть, у всьому виною хронічна ниркова недостатність. За кілька годин після звістки про смерть Мубарака в Єгипті була оголошена триденна жалоба. Тільки для когось ці дні стали справді жалобними, а хтось так і не зміг пробачити диктаторові всі його гріхи за 30 років правління.
Для деяких єгиптян відставка Мубарака принесла надію і очікування змін. Але для інших кінець його 30-річного правління приніс хаос.
Та як же ставляться до Хосні єгиптяни? Ким він був насправді – тираном чи великим реформатором?
Я буду з вами на шляху до майбутнього, буду нести всю відповідальність і долати труднощі, поки битиметься моє серце, а воно б'ється, і я дихаю.
Його промови зустрічали стоячи та оплесками, називали новим фараоном Єгипту. Хосні Мубарак прийшов до влади в жовтні 81-го після вбивства на військовому параді його попередника Анвара Садата. До речі, у цьому злочині, хоч він і сам тоді отримав поранення, звинуватять Мубарака, але це буде пізніше. Хосні Мубарак народився 4 травня 1928 року в невеликому селі в дельті Нілу, в родині дрібного чиновника.
Це вулиця, де зростав майбутній президент. Мубарак народився у бідному районі, як і багато хто з дітей тоді. Він ріс, я не скажу в бідній, дуже бідній сім'ї.
Мубарак вирішив побудувати кар'єру у Збройних силах країни. У 1949 році юнак з відзнакою закінчив військову академію в Каїрі, а 1952-го – академію ВПС. Мубарак літав і на винищувачі, і на бомбардувальнику, брав участь у повітряних боях у Суецькій війні в 56-му році та в громадянській війні в північному Ємені в 60-х роках минулого століття. Мубарак багато часу провів у Радянському Союзі. Там навчився літати на суперсучасних бомбардувальниках Іл-28 та Ту-16. Згодом він пройшов курс навчання у військовій академії імені Фрунзе у Москві. У червні 1967 року сталася катастрофічна для Єгипта шестиденна війна з Ізраїлем. Тоді всю єгипетську авіацію, яка багаторазово переважала ізраїльську за чисельністю, було повністю знищено. Президент Гамаль Абдель Насер визначив Мубарака начальником штабу ВПС країни. Почалося його стрімке просування кар'єрними сходами. Незабаром Мубарак став головою ВПС Єгипту та заступником міністра оборони, ще за рік головним маршалом авіації. У квітні 1975-го Мубарака призначили віце-президентом. Новий статус зобов'язував. Тепер Мубараку доводилося виступати в зовсім новій ролі.
Він любив читати і писати. Його робота полягала в тому, щоб просто доставляти меседжі всьому світу, бути присутнім на похованнях, їздити, наприклад, до Китаю, подорожувати туди та сюди. Не було й місяця, щоб він кудись не літав. Не думаю, що він читав газети або навіть книги. Перш ніж стати віце-президентом, ця людина була людиною дії, якій подобалося перебувати в контакті з людьми.
Тоді важливо було бути дипломатом. Постійно йшли важкі переговори з Ізраїлем. Садат навчив Мубарака уникати мови війни. Такої позиції не підтримували прості єгиптяни. Населення було незадоволене міжнародною політикою Садата. Україні навіть було здійснено спробу військового перевороту. У жовтні 1981-го, в річницю початку війни судного дня з Ізраїлем, у Каїрі проходив військовий парад. Раптом вантажівка, яка проїжджала повз урядову ложу, загальмувала. З неї вискочив лейтенант Халед Ахмед Аль-Ісламбулі і кинув у бік трибуни гранату. З вантажівки зістрибнули ще 5 чоловіків і відкрили автоматний вогонь. Садат замість того, щоб сховатися, піднявся, подумав, що те, що відбувалося, було постановкою. Він завжди відмовлявся носити бронежилет, казав: «Я серед своїх синів». Садат був убитий, близько 30 людей зазнали поранень, серед них віце-президент Хосні Мубарак. Куля зачепила руку. Через деякий час після формального референдуму Хосні став новим президентом.
الرئيس محمد حسني مبارك.
Новий глава держави одразу ввів у Єгипті режим надзвичайного стану, який діяв всі роки його перебування при владі.
Мубарак приходить до влади, приймаючи правління після вбитого Садата, і він вводить у країні надзвичайний стан. Це дало поштовх для створення військової поліції, дало можливість втручатися, по суті, у всі процеси в суспільстві за найменшої загрози безпеці.
Мубарак знайшов і розстріляв терористів, винних у замаху на Садата, а потім розпочав жорстку війну з усіма політичними супротивниками, особливо радикальними ісламістами. Під суд потрапили багато вищих державних чиновників, родичів і наближених покійного Садату.
По суті, він нормалізував зловживання поліцією посадових повноважень і створення надзвичайних військових судів.
Багато хто підозрював, що саме Мубарак причетний до вбивства попередника, але всі боялися виступити проти нового президента. Лише майже через 40 років дочка Садата звернулася до Генеральної прокуратури, але причетність до злочину Мубарака рідні Садата довести не змогли.
Він став віце-президентом та президентом завдяки збігу обставин у режимі, який плекав тих, хто був йому вірним. Особисто моя думка така, що президент Садат не збирався надовго залишати Мубарака на посаді віце-прем'єра. Він бачив його своїм наступником, хоча і знав, що в Хосні немає політичного досвіду, та він офіцер у чудовій формі, але ось кмітливості йому не вистачало.
До речі, згодом Мубарак і сам пережив кілька замахів. Наприклад, 1995 року під час візиту до Ефіопії його авто обстріляли з автоматів, а 99-го року на одному з виступів його намагалися вдарити ножем, але жодного разу Мубарак не постраждав. Причини замахів називають різні. З одного боку, Хосні Мубарак виявляв гнучкість у потрібних випадках. Він пом'якшив умови діяльності опозиційних партій, дозволив їм видавати свої газети. При цьому під корінь знищив кілька політичних рухів, а їхніх лідерів засудив до страти. А ще, мабуть, не всім подобалося, що президент надовго зробив Єгипет союзником США та Європи.
Я приїхав сюди, у Каїр, щоб розпочати новий етап відносин між Сполученими Штатами Америки та мусульманами по всьому світу. Відносин, заснованих на взаємному інтересі та повазі одне до одного.
Мубарак прийшов до влади, коли Єгипет фактично перебував в ізоляції. Новому президентові треба було діяти, виводити країну з політичної кризи та голосно заявляти про себе у світі. Він зумів досягти багато чого, відновивши дипломатичні відносини з усіма членами Ліги арабських держав, а почав із того, що випустив на волю всіх політв'язнів.
У нього не було уявлення, що робити. Країна не була готова прийняти його як президента, тому він використав свою простоту як спосіб знайти з людьми спільну мову.
Звинуватити у всьому попередників так давно та успішно діють політики у всьому світі. Хосні теж вирішив показово трухнути тих, хто довгі роки був біля годівниці.
Брат покійного президента Садата постав перед судом та генеральним прокурором. Хотіли розслідувати його корупційну діяльність. То справді був дуже важливий судовий процес, і це вселило віру в людей, що нова влада буде чесною, неупередженою та без корупції.
У перші роки правління Мубарака в країні почався будівельний бум. Президент став розвивати туристичний бізнес, розумів, що в цьому майбутнє країни. Лихомовці називали Мубарака маріонеткою штатів, але Єгипет зберігав стабільність у центрі неспокійного Близького Сходу. У 1991 році Хосні одним з перших підтримав США під час війни в Кувейті і направив для участі в бойових діях проти Іраку єгипетських солдатів. Хосні був впевнений, що Саддам Хусейн не вторгнеться до Кувейту. Чув такі запевнення особисто від нього. А коли це все ж таки сталося, запропонував міжнародній коаліції військову допомогу.
Єгипет не прогадав, країні списали мільярди доларів боргу.
Але наступний конфлікт в Іраку, коли США ввели туди війська, Єгипет проігнорував. Можливо, через страх перед мусульманськими терористичними організаціями. А вони й так активно шкодили туристичному бізнесу країни. У 1997 році бойовики напали на групу відпочивальників біля Луксора.
Тоді загинули 62 людини, ще 30 були поранені. Міністр внутрішніх справ Єгипту Хасан Ель-Альфі одразу подав у відставку, а президент особисто прилетів до Луксора. Щоб заспокоїти туристів, він пообіцяв посилити безпеку.
Будь-хто, хто вбиває будь-яку людину, мусульманина, християнина чи єврея, робить серйозну помилку. Їхня релігія, їхні переконання, ніхто не повинен втручатися в це. Ті, хто вбиває людей, не пов'язані з жодною релігією у світі.
У ті важкі для нього хвилини Хосні важлива була підтримка сім'ї. З 1978 року Хосні Мубарак був одружений з Сюзанною Сабет, яку весь Єгипет знає під ім'ям Мама Сюзанна. Експерт у галузі соціології та політології, дочка єгиптянина та валійки, вона все життя активно займається благодійністю та боротьбою за права дітей та жінок, за що кілька разів отримувала премії на Заході. Спочатку диктатор вважав за краще приховувати особисте життя від сторонніх очей. Якось він навіть мало не закрив газету, що присвятила першій леді розворот.
Будь-яка людина, яка перебуває при владі так довго, піддається змінам, зміни характеру, адже вона, по суті, стає одним цілим із троном.
Згодом Сюзанна стала справжньою першою леді та часто з'являлася на публіці. На той час Сюзанна Мубарак Сабет народила чоловікові двох синів. Молодшому Гамалю, за чутками, Хосні Мубарак хотів з часом передати владу. До 2005 року на трьох референдумах Мубарака переобирали одностайно. Альтернативи чинному президенту не було. Зрозуміло, в Єгипті десятиліттями зберігався надзвичайний стан. Але у 2005 році в країні ухвалили зміни до Конституції. Це дозволило усім партіям висувати кандидатів на пост президента. Але на перших виборах за новими правилами Мубарак знову здобув перемогу, хоча і з безліччю зафіксованих порушень. Мубараку ще довго вдавалося залишатися при владі, але наприкінці 2010-го, на початку 2011 років відбулися так звані твіттер-революція, арабська весна.
У нього дійсно була база підтримки, особливо коли він починав. Він намагався змінити багато що з політики Садата, його попередника, і в той момент його прийняли. Але через 30 років зарозумілість влади, корупція, відсутність відповідальності і впевненість у тому, що він президент назавжди, привели до того, що він втратив всю ту довіру, яку він колись мав.
Та були в Хосні прихильники. Молоді люди вийшли на вулиці, аби висловити підтримку президентові.
Якщо вони думають, що ми залишимося на площі до п'ятниці, ми залишимося до останнього дня.
Але тих, хто підтримував президента, було дуже мало. Військові та поліція вже нічого не могли вдіяти з більшістю, і Хосні погодився скласти повноваження. Він був змушений піти у відставку, про яку оголосив увечері 11 лютого 2011 року. 4 президентські терміни та 30 років правління закінчилися народним повстанням. Єгиптяни усунули від влади узурпатора.
Нехай благословить Бог наш безпечний Єгипет та його добрий народ. Миру вам!
Мубарак жорстко розправлявся з конкурентами, тримав країну в залізних кліщах, але при цьому Єгипет розквітав. До країни йшов потік інвестицій, їхали туристи. Втім, єгиптяни свого фараона полюбити не змогли. Єгиптяни домоглися відставки Мубарака ціною життя 800 своїх співгромадян.
Після того, як пішов Мубарак, у країні провели те, що назвали першими вільними та чесними виборами. У голосуванні переміг Мохамед Мурсі. Він представляв організацію «Брати-мусульмани», яку Мубарак якось оголосив поза законом.
Після відставки Мубарак зліг. За 4 місяці його почали судити, а вже за рік суд виніс вирок. За причетність до загибелі учасників акцій протесту, корупцію та шпигунство його засудили до довічного позбавлення волі. Але через 6 років звинувачення було скасовано, і 88-річний екс-президент вийшов на волю. Особисті статки Хосні Мубарака незадовго до його звільнення з посади президента оцінювали в 70 мільярдів доларів. Ця сума більш ніж удвічі перевищувала зовнішній борг Єгипту. Причому, де ці гроші зараз, невідомо. Випадок Мубарака унікальний. Він відсидів 6 років і зміг повернутися до звичного життя. Нікому з правителів Близького Сходу таке не вдавалося. Але подолати хвороби політику все ж таки не вдалося. Його серце зупинилося на 92-му році життя. Він правив довго і авторитарно, мав тверду і жорстоку волю. І друзі, і противники часто порівнюють Мубарака з легендарним Мухаммедом Алі Пашою, віце-султаном Єгипту першої половини 19 століття, що повстав проти влади Османської імперії. Він зробив єгипетський народ впливовим, на нього почали зважати великі держави. Але це, кажуть експерти, не може виправдати злочини Хосні Мубарака.